Перш за все потрібно усвідомити, що ні зараз, ні після закінчення війни гроші, отримані в МФО чи банкові, ніхто не пробачить. Борги потрібно буде повертати. Але є нюанс. Протягом дії воєнного стану та протягом 30 днів після його завершення позичальник не несе відповідальності за прострочки по сплаті кредиту, тобто пеня та штрафи не нараховуються. Проценти продовжують нараховуватися, однак збільшення процентних ставок заборонено. Єдине виключення – процент може збільшуватися, якщо у договорі прямо передбачено змінювана процентна ставка. У випадку прострочки платежів кредитна історія позичальника не погіршується. Тобто це означає, що пропуск щомісячних платежів під час війни не стане на перешкоді після закінчення військових дій і позичальник знову зможе отримувати кредити. Якщо вас щось зацікавило, задавайте питання у коментарях під відео. Якщо вам потрібна допомога, можете писати на Telegram або Viber та домовитись про індивідуальну консультацію. Але нагадаю, такі консультації платні. Всіх благ і за потреби звертайтеся.